Зараз ми перебуваємо на автодорозі сполученням Одеса-Южне, де близько 7:30 ранку сталося ДТП за участі пасажирського автобусу та вантажної автівки. За даними Головного управління Нацполіції в Одеській області, по допомогу медичну звернулися 17 пасажирів автобуса.
Я стояв в крайній полосі, перед мною було дві машини. Третя розворачувалась. Сигнал автобус. Машина розвернулася, автобус сигнал, ну не тормозить. І пішов через сплошну, ну він нас і обігнав через дві сплошні. І врізався в автобус. Водитель машини, з ним нормально все, да. Водителя нога, повреждення ноги, ну і пасажири, да, там. Одну нога в одного теж, один нос поламав, щось там, ну, по мелочі, да.
Водитель фуры разворачивался с левой полосы, совершал поворот налево. Сзади него было еще три машины, фуры. Автобус вылетел через две сплошные и ударил его на конце маневра. Я пошел туда, к автобусу, помогали вылазить людям, вызвали скорую помощь, МЧС, приехали, забрали врачи в больницу.
Попередньо встановлено, що на одному з перехресть водій вантажівки, виконуючи поворот, допустив зіткнення з пасажирським автобусом, в якому перебувало 45 пасажирів. Також, за попередньою інформацією, 17 людей звернулися по медичну допомогу з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості. На теперішній час відомості про подію внесені слідчими до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Триває слідство, встановлюються повні обставини події.